Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні на майданчику в місті Хмельницькому був куплений автомобіль VOLKSWAGEN PASSAT, і продавець погодився залишити нам свій відгук. Андрій Тарасович, як довго ви продаєте свій автомобіль?
Приблизно один місяць.
Чи задоволені ви ціною, за яку продали свій автомобіль?
Так, повністю задоволений ціною, за яку продав.
Як швидко ви отримали кошти після продажу автомобіля?
Тільки от продав, ще чекаю, десь завтра мають бути.
Що порекомендуєте продавцям, які не наважились продати авто на PlanetAvto?
Доволі зручний сервіс, можете спокійно приїжджати, продавати свої машини. Тут все зручно, все підходить.
І ще одне питання. В нас на майданчику PlanetAvto в нашому сервісі є послуга обміну авто. Чому ви вибрали саме продаж, а не обмін автомобіля?
Ще шукаю варіант, який мені підійде. Тому спочатку продав, а коли знайдеться варіант, який я захочу, то тоді буду купувати.
Дякую.